Вас вітає Сквирська гімназія.
Перспектива!
Рій!
Вісники волі!
Першого жовтня Україна святкує День захисників та захисниць.
Ми журівці рою, Вісники Волі, Сквирської гімназії "Перспектива". Від імені учнів, батьків, вчителів нашого закладу дякуємо усім тим, хто боронить рідну землю від ворогів.
Дякуємо за захист!
Ми цінуємо вашу силу духу та відданість, героїзм, які створюють міцний щит, що захищає нашу батьківщину від будь-яких загроз.
Ми пишаємось вами.
двісті десятому батальйону Берлінго наш полум'яний привіт!
Привіт!
Ви сильні та непохитні. Дякую вам за сміливість, рішучість та любов до рідної землі. Дякуємо за захист!
Дякуємо за захист!
Від імені всього мирного населення ми кажемо спасибі, дорогі наші захисники.
Спасибі!
Дякуємо!
Підтримуємо!
Та міцно обіймаємо!